Стосовно опалення, якщо вже, скажімо, є кошти, можна інвестувати в опалення, то так як зроблено, наприклад, у мене на сьогоднішній день, тобто у мене практично будинок автономний, все на електроенергії, і ця електроенергія, вона сонячна електроенергія. Значить, дивіться, з сонячними електростанціями. Що я можу сказати з власного досвіду? Коли ви задумуєте такий вид, скажімо, енергії, отримати сонячну енергію, я ніколи не думав про окупність. Питання для мене стояло не в окупності. Наше життя це не бізнесовий проект. Тому для мене автономність завжди була на першому місці, щоб я міг це використовувати і щоб вмикач чи краник був в моїх руках. Значить, стосовно електричної станції, в умовах Київської області з досвіду 6 місяців сонце буде, 6 місяців не буде. На це варто розраховувати відразу. Тепер суму, яку ви можете виділити на електростанцію, я розділив би її таким чином. Не максимальну генерацію, да, не максимально скільки генерувати кіловат, а ту суму, яку можна виділити на саму станцію, я розділив би, половину тієї суми пішло б на саму генерацію, на інвертори, на панелі, а половину на акумулятори. Акумулятори найсучасніші, тому що потрібно дуже-дуже ефективно генерувати, коли сонце генерує, і зберігати цю енергію. Тому на двоє генеруєте там собі, я не знаю, 5, 10, 20, 30 кВт. Зразу закладайте собі на таку потужність, скажімо, акумулятори. Це дуже вплине на ефективність.